Але врятуються у цей час народу твого всі, які знайдені будуть записаними в книзі. І багато з тих, що сплять у поросі землі, пробудяться. Одні для життя вічного, інші на вічну наругу і посоромлення. І розумні будуть сіяти, як світила на тверді. І ті, що навернули багатьох до правди, як зірки повіки назавжди. Слава Богу, для мене це велике чудо, і я знаю, що так буде. Господь очистить свою невесту від всяких цих гріхів, пороків, все посредством огня. Очистить. Через незаслужене страдання Він вичистить, і вся полова відлетить. І каже, засіяють, як зірки на небі. Тому що коли багато нечестя, так тяжко йти. Но коли чистота прийде, коли Господь наведе порядок і чистоту, тоді буде така радість для тих, які терпіли, мучилися, але йшли. Їм було важко, але вони йшли, і ці тягарі інших несли на собі. Хтось покається впоследствии, а хтось таки загине. І багато з тих, що сплять у поросі землі, пробудяться одні для життя вічного, інші на вічну наругу і посоромлення. І розумні будуть сіяти, як світила на тверді, і ті, що навернули багатьох до правди, як зірки повіки назавжди. Навернули до правди. Ми беремо Якова, Післання до Якова, 5 розділ, 19-20 вірш, останні вірші. Післання Якова, два останні вірша. Браття, якщо хтось із вас відхилиться від істини, і хтось наверне його, нехай той знає, що хто звернув грішника з облудної путі, спасе душу від смерті і покриє безліч гріхів. Слава Богу! Слава Богу, коли людину ти бачиш, і коли ти не просто равнодушний, куди він, що ти його проблеми там, Катя, то хоч і вибрав собі. Ні. Коли ти вразумляв, коли ти бачив, да, грішника, ти його вразумляв. А що його вразумляти? Є грішники різні, є грішники, їх батьки грішили, вони грішать, а є грішники, які батьки їх не грішили, а вони роблять зло, то то зло велике. І є різні моменти, каже, будьте друг до другу милосердні з розсмотренням. Треба роздивитися кожну справу зокрема. І дослідити, чому, і людині пояснити, чоловіче, ти, будучи неспокушений в якихось моментах, чого ти туди пішов? Ти народився в віруючій сім'ї, ти ніколи, твої батьки ніколи не курили, не... Чому ти пішов вживати ці речі? Чому ти пішов цією дорогою? Якщо мій батько був п'яниця, і я п'яниця, то невелика справа.
Ну, коли мій батько не пив взагалі, і дід мій не пив, а я починаю пити, то каже, це зло велике. Чому? Тому що ти передвинув межі. Каже, не передвігай межі давньої, яку поклали твої батьки, які заклали добрі основи. Нащо ти її рухаєш? Тобі совість каже, не рухай. Чого ти йдеш проти совісті? Ти йдеш проти Бога. Якщо совість ваша судить вас, тим більше Бог більше совісті знає все. Браття, якщо хтось із вас відхилиться від істини і хтось наверне його, нехай той знає, що хто звернув грішника з облудної путі, спасе душу від смерті і покриє безліч гріхів. І саме, дивіться, і тут написано, і розумні будуть, 3, 12.3 Даніла, і розумні будуть сіяти, як світила на тверді, і ті, що навернули багатьох до правди, як зірки, повіки назавжди, слава Богу. Які гарні обітниці для тих, які йдуть Божою дорогою, які говорять, які увіщувають, які розв'язують, які допомагають людині стати на добру дорогу. А ти, Даніїле, приховай слова ці і запечатай книгу цю досить. Нащо, Господи? Нащо її запечатувати, нащо приховувати ці речі? Тому що вона буде, ця книга останнього часу. Вона в останній час буде багато що відкрито, через неї багато що зрозуміють. А ти, Даниїле, приховай слова ці, запечатай книгу цю до останнього часу. Багато хто прочитає її і збільшиться віддання, тобто відання, зрозуміє багато хто з розумних. Тоді я, Даниїл, подивився, і ось стоять двоє інших, один на цьому березі ріки, другий на тому березі ріки. І один сказав мужу в льняному одязі, який стояв над водами ріки, коли буде кінець цих дивних подій. І чув я, як муж у льняному одязі, який знаходився над водами ріки, піднявши праву і ліву руку до неба, клявся тим, хто живе повіки, що до кінця часу і часів, і на пів часу, і після остаточного знищення сили народу святого все це звершиться. Що це значить? Каже, Христос каже, де труп, там зберуться орли. І каже, після скорбі днів тих сонце померкне, зірки втратять своє світло. Чому? Що станеться? Тобто, по нізложенні сили народу Божого все це звершиться. Чому? Каже, коли побачите мерзоту, спустошення на святому місці, хто читає, той розуміє. Що це значить? Це значить, що гріх зайде в стан.
Гріх зайде в народ Божий, всякі фальшиві науки позаходять, і в народі сили не стане, нема єднання, не буде, бо гріха багато. Зайде багато гріха. Але це не значить, що всі будуть грішити і всі приймуть ту фальшиву науку. Але хтось буде, подобно Лоту, томитися в цьому всьому. І прийде час, Господь виведе. І каже, народ мій, вийди з Вавилона, щоб не участвувати в його гріхах, за які прийшов суд Божий на нього. Тобто народ виведе свій народ. Господь виведе свій народ. Але нам треба що? Жити свято, чисто, чесно, справедливо поступати, незалежно від того, що хто робить. Не соблазнятися на них, не це. Тобто, каже, нечистий, хай ще далі що? Скверниться. Праведний, хай ще творить правду. Тобто, якщо ти розумієш, як правильно, то роби так, як ти розумієш. А що він? А що тобі до нього? Куди він йде? Чи він йде в прірву, чи він йде, ну, та ми ж в одній церкві, да, ми в одній церкві, ми в одному тілі, але от прийшов час такий. Прийшов час, коли багато гріха насіялося, і важко шва добрати, і важко, ну, і руки опущені, але не треба опускати руки. Розуміючи, каже, народ мій, войди в покої свої, закрий за собою двері. А де мій покой? В Господі. Коли я собі закрився, нікуди не хожу, прийшов злий час. Я читаю Слово Боже вдома, я собі маю хліб, який дає Господь, але я не можу йти там, ну, десь мати спілкування з кимось, тому що час прийшов дуже тяжкий. Нема общення з святими. Де вони, хто вони? Це времена Іллі настали. Ілля каже, я один лишився. Всі побиті. Я один лишився, і душі моєї шукають, щоб забрати мене її. Досліджують, шукають, хто там ще живий, щоб його забити, умертвити. Такий буде час. І цей час не за горами. Цей час близький. І люди багато думають, та все буде так, як є. Як воно зараз, так буде і потім. Так вже не буде. Все зміниться, все переміниться, закони зміняться. На віруючих людей почнуться гоніння, переслідування на істинних. Ті, які не поклоняться Антихристу, які не приймуть його образ, начертання його, то все, вони ті будуть жити добре. Отступники, які відступили, там написано Даніїла, 11 розділ, там за все це написано. Так. Хто живе повіки, що до кінця часу, і тут, виходить, ну, цей час вичислений, це, виходить, 3,5 роки якраз. Оце каже, хто живе так, що до кінця часу і часів, і на пів часу, після остаточного знищення сили народу святого, все це звершиться. Тобто звершиться що?
Божі плани звершаться над церквою Його, во благо нам. Тобто чому? Тому що цей час буде злий для нас, дуже важкий, тому що відступлення буде дуже велике людей від істини, але хто витримає оці 3,5 роки відступлення, то той увінчається успіхом. Бо багато хто пособлазняється, підуть за нечестивими, підуть вслід недоброго, хоча розуміють, що це не по Писанню, але заблудяться, поблудить багато людей. І після остаточного знищення сили народу святого все це звершиться. Я чув це, але не зрозумів, і тому сказав: Господарю мій, що ж після цього буде? І відповів він: іди, Даниїле, бо приховані і запечатані слова ці до останнього часу. Багато хто очиститься, обіляться і переплавлені будуть через спокуси. Отакий час буде тяжкий. Але хтось розвратиться, а хтось очиститься, переплавиться в той час. Нечестиві ж будуть чинити нечестиво. І не зрозуміє цього ніхто з нечестивих. От ніхто не пойме в той час з нечестивих, ніхто не... Отаке буде, отак Господь пересіє народ Божий. Ніхто з нечестивих цього не зрозуміє. А мудрі зрозуміють. З часу припинення щоденної жертви і поставлення мерзоти запустіння мине 1290 днів. Блажений, хто очікує, досягне 1335 днів. А ти йди до твого кінця і впокоїшся, і встанеш для одержання твого жереба наприкінці днів. І там вже ми читаємо, якщо там читати відкриття, ми читаємо, я там не буду лізти, бо ми зараз, як зайдемо в відкриття, там написано в 13 розділі за це начертання, там, за Антихриста, коли, каже, бачив звіра, який вийшов з моря і став на піску, а якби сини Ізраїля були числом, як пісок морський, тільки остаток спасеться, і поклоняться йому всі, там написано, чиїх імена не записані в книгу житті. І наші імена записані, то вони можуть бути і злаженими теж, якщо ми не будемо триматися того вчення, тої науки, йти за Господом, то і наші імена і зладяться, каже. Значить, ми маємо що? Ми записані в книгу життя. В день, коли нам дав Бог покаяння, ми записані в книгу життя. Але нам треба буде пройти оці всі речі. То якими ми маємо бути, як зараз? Ми маємо цей час благоприємний, а ми суетимося, ми тушимося, нам треба там робота заробити, третє, десяте, фактично нам нічого не треба, нам все заберуть, прийде час. Воно нам не треба, нам треба що? Нам треба збагачуватися в Господі, нам треба знаходити час читати Слово Боже, вникати в нього, щоб нам розуміти, як прийде той час, що воно буде відбуватися, щоб ми вже були готові на той час.
Тому що якщо ми зараз цього не зрозуміємо, то вже коли воно почне збуватися, вже пізно буде. Ми будемо бігати і ходити, то там Христос, то там Христос. А всякі вчення будуть бісовські, всякі антихристи появляться, і ми будемо блукати і бігати, тому що у нас нема основання. Хочеш знати, людина, що віра без діл мертва. Там ще в другому місці каже, хочеш знати, неосновательна людина, ти нема в тебе основи. І каже, не було в них масла, да, не хватило їм масла, життя не було. Ми маємо почати життя зберігати, не спати, там собі життя устраювати, а нам треба пильнувати і робити справи Божі, щоб ми були готові на той день, коли він прийде. І людина, яка копав, углубився, поклав основу на камені, на хресті, почав будувати, каже, розлилися ріки, подули вітри і устояв той дім. Чому? Бо оснований був правильно, правильне розуміння людина мала, що за чим має відбуватися, які часи прийдуть і що мені чекати. І я там, хтось каже, вже так чи так, я собі чекаю, поки це все, що тут написано, має збутися. От коли воно почне збуватися, тоді не треба буде бігати, там Христос, там Христос, а зайди в хату собі, закрий двері за собою, бери Слово Боже, вникай, читай, отам собі уєдинися і там собі перебувай спокій, поки пройде гнів Божий. Тому що це прийде великий пересів. Господь пересіє, перевіє, пшеничку забере, а те все попалить. Спочатку попалить, збере нечестивих снопи і пов'яже їх. А потім вогонь прийде від Бога, це чуждий вогонь, і попалить всі ці науки, всі ці вчення їхні, і їх разом з цим всім, всі, хто там окажуться. А потім прийде Господь і спокійно нас забере свій народ, свою житницю, пшеницю збере.